Чергова 30-тонна вантажівка, заповнена необхідним для українських бійців на передовій, вирушила із Тернополя на схід України. Волонтери групи «Схід і Захід разом» її та ще один вантажний автомобіль, який приєднається у дорозі, супроводять до Костянтинівки Донецької області. Звідти допомогу розподілять і вже пристосованим до польових умов повнопривідним транспортом розвезуть нашим воякам на передову у найгарячіші точки зони АТО.
Всі підрозділи, з якими ми працюємо, а це більше 30 з'єднані підрозділів, значить, ми доставляємо те, що найнеобхідніше на фронті. Фактично в цій полосі від станиці Луганської до напрямку Волновахи ми не робимо ніякого винятку, всі це є наші брати і всіх ми забезпечуємо. По мірі можливості, по того, що потреба.
Потребу дізнаються постійно, спілкуючись із бійцями. Зараз на специфіку вантажу найбільше впливає пора року.
Оскільки вже підходить осінньо-зимовий період, ви бачите, що є в нас зміна дещо в логістиці, значить, це берці осіннього зразка, болотники, тому що зараз почнуться дощі, потрібно хлопцям ходити поміж бліндажами і тому подібне, в розквашеній землі, підносити боєкомплект і тому подібне.
У зібраному вантажі українським захисникам повезли біля 60 пар осінніх берців і 80 пар гумових чоботів, близько 50 комплектів мілітарної форми. Також на схід відправили частину тернопільських врожаїв – 3 тонни борошна, 5 тонн яблук, зібрано близько 15 тонн картоплі, моркви, буряка, цибулі. У Шумську волонтерська група на цю відправку зробила 3 тонни тушонки. Повезуть також біля 20 тонн питної, мінеральної і солодкої води. Волонтерська група «Схід та Захід єдині» дякує всім, а переважно це дрібні й середні приватні підприємці Тернопільської області, які спільно змогли сформувати таку велику і потрібну допомогу.
Підкуп виборців чи добрі справи? Громадська організація «Опора» запідозрила політичні сили у недобросовісній виборчій грі ще до початку кампанії. Набір методів кандидатів не оригінальний і повторює схеми чисельних попередників.
Серед найбільш поширених заходів це були благоустрій прибудинкових територій, ремонт житлових будинків, побудова дитячих майданчиків, знову ж таки освітлення вулиць, під'їздів тощо, тобто досить такі традиційні речі. Крім того, надання обладнання освітнім, медичним закладам на безоплатній основі, роздача послуг, цінних паперів, акційних знижок тощо на отримання тих чи інших продуктових цінностей, надання виборцям медичних, юридичних, навіть освітніх послуг, як то тренінги з англійської мови, в тому числі в Києві.
Аби продовжувати подібну агітацію та не нести за неї відповідальності, кандидати і політичні сили намагаються якнайдовше не реєструватись у виборчій комісії.
Якщо кандидат ще не зареєструвався, але веде активно виборчу кампанію, він може безконтрольно використовувати кошти, які не будуть потім висвітлені в проміжних і фінальних звітах розпорядників виборчого фонду.
Не обходиться у передвиборчих перегонах і без адміністративного ресурсу. Причому його використання у виборах буває дуже важко відрізнити від виконання депутатами місцевих рад своїх прямих обов'язків.
На цьому етапі підкуп і адміністративний ресурс важко між собою розрізнити, тому що є такі прецеденти, як в місті Києві, коли кожен депутат місцевої ради має бюджет 500 тисяч гривень на виконання доручень виборців. І, як не дивно, з понад 60 мільйонів гривень, які були надані народним депутатам місцевої ради на ці функції, менше третини було витрачено в довиборчий період. Тобто основні ресурси залишились фактично на офіційний і найбільш активний період виборчої кампанії.
На сьогодні активну виборчу діяльність проводить 51 партія. Найбільш активними експерти називають блок Петра Порошенка «Солідарність», «Наш край», «Батьківщину» та «Укроп». Зважаючи на фінансові можливості цих політичних сил, можна сподіватись, до виборів вони ще багато набудують, куплять, відремонтують та наобіцяють. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Я отрицательно отношусь к выборам вообще. Я разочарован полностью в этом нашем правительстве, в Яценюке и там президенте.
На вибори я, звичайно, піду, тому що це моя громадянська позиція. Треба йти, тому що мені здається, що все ж таки український народ у цьому питанні має сказати своє вагоме слово. Щодо відкритих списків, таке нововведення цієї виборної кампанії, мені здається, так, це якийсь крок до європеїзації, мабуть, що я позитивно оцінюю це.
Я бы с удовольствием, но так как мы переселенцы, нас вкинули. Вот мы поэтому и не идем. Мы с Донецка вообще-то. Ничего хорошего никогда не получается. Все получается не так, как пишется.
На выборы я не пойду, так как все равно буду голосовать против всех. И, честно говоря, доверие к политике у меня подорвано уже очень сильно.
То, что вы сказали, какие-то нововведения, это, в принципе, я не особо так вникаю, чтобы я на этим задумывался. Ну, выборы есть выборы, надо идти обязательно.
Как по мне, новое, старое, толк есть.
Нету, правильно? Смысла никакого.
Нет, ничего не знаю.
А і не дізнавалися, як буде?
Я даже не думал, что она новая какая-то будет.
А взагалі от ходите на вибори, будете голосувати?
Да.
Яка вона, я не знаю, що там по новій системі. Двотурові вибори мерів, оце я знаю. Більше, а яка що нова система? Все від партій, представники від партій. Все зрозуміло, буду голосувати.
Ну, якщо чесно, я до політики не маю ніякого відношення, я не цікавлюся, в мене зовсім інші інтереси, і тому про зміни до виборів я не в курсі.
Не вірю я їм. Старій системі не новій.
Я не читав сам особисто, але думаю, що я не розумію зараз, як будуть зараз проходити вибори. Тому що кандидати в депутати до місцевих рад вибираються по партійних списках, самовисуванці не можуть пройти, самі подати навіть кандидатуру.
Ні, не зрозуміло. Тут так накручено стільки, що до кінця не зрозуміло. Я не знаю, як воно все має бути.
Як для мене, ну, більш-менш зрозуміло.
Так, звичайно, зрозуміло, тому що вона є доцільна, тому що можуть віддвигати не тільки партії своїх кандидатів, а і люди інші, які можуть справитися з цим, які впевнені, що вони можуть щось зробити.
Ну, не зовсім досконалою, але, мабуть, це те, що змогли на сьогоднішній день прийняти отой закон, який регулює оцей процес.
Нова система виборів в загальному я розуміюсь на цьому, але ж до кінця все ж таки в нас не роз'яснено в нашій державі людям відносно цієї, ну, так сказати, системи, нової системи виборів. До кінця, як кажуть, я думаю, те, що не всі громадяни це розуміють.
Ні, вона повністю не зрозуміла, вона трошки, блін, косо написана, значить вона під когось написана. І все, комусь це просто вигідно.
Яка б не була б обрана владою система виборів, для нас, громадян, не важливо знати досконале законодавство. Для нас важливо прийти, обрати необхідного кандидата і в подальшому про це не пошкодувати.
Насправді, ну, в засобах масової інформації, наприклад, хоча я особливо їх і не читаю, однак я не зустрічав якоїсь особливої акцентації уваги саме на те, що дійсно впроваджуються якісь нові системи і потрібно приділити цьому особливу увагу чи їх дослідити.
Певним чином дещо змінилося, але в загальному я б не сказав би, що це досить такі, можна навіть сказати, прозорі, якби будуть вибори, тому що все одно той, хто має конкретні фінанси, той намагається якось потрапити до місцевої влади. В основному змінилося формулювання фактично тих самих термінологій, які вони використовують, і, можливо, технології в деякій мірі, але все залишається На тому самому рівні, яким було.
Очікую багато чого, але не особливо на це орієнтуюсь, так як взагалі не цікавлюсь політикою, але хочу, щоб якби молодь Чернігова та не тільки молодь взагалі мали добрі умови для життя.
Я точно знаю, какую партию я, например, не поддержу, каких кандидатов я не поддержу.
Я знаю, за кого буду голосувати в місцеву раду, в обласну раду, в мери міста, але законом щодо виборів я не цікавилась.
Як вам сказати, я взагалі-то й не вірю в цю систему виборів. Бо як та банда була, так і ця банда прийшла. Нічого для народу доброго не робить, лише до того корита рвуться і все.
Нинішня система мені, чесно кажучи, не подобається. Тому що люди надіялися, що оця путаниця, що не наче мажоритарна система, але списки подають політичні партії. Оце люди в цьому і путаються. Тому що кожен, хто би хотів, як то кажуть, бути обраним, він не має такої можливості, тому що треба піти узгоджувати в цих штабах політичних партій там, ну і платити там відповідно, бо так безкоштовно на те списки не включать. І тому це людям не подобається ця система. Ліпше була така система, як на початку 90-х. А то міняють, міняють закони і постійно все на гірше, на гірше міняють.
Кого выбрать, я знаю кого, а остальное меня не интересует.
Нет, нет, я ввиду своей деятельности редко бываю в Украине, поэтому как-то не отслеживаю это все.
Ну, в общем-то, я не обращал особо внимания. Знаю, что будут местные выборы, местные советы, а так, в общем-то, не интересовался. Ну, я телевизор смотрю, новости смотрю, но как-то не обращал внимания.
По-моему, там больше полномочий как бы остается местным советам, что-то в этом духе.
Будет чем меньше депутатов, меньше мы им будем платить. Ну, новая система выборов, в принципе, понятна. Да, это она там уже как бы мажоритарная. Есть уже, надо голосовать за того человека, которого знаешь.
Как голосовали, так и будем голосовать. А в два тура это очень правильно. Потому что если в один тур, это просто сфальсифицировали. И будут, а так после первого тура будет знать, какие схемы, как химичили, как говорится, вот эти участковые комиссии.
Добре знайома.
Ще не зрозуміла. Ще, хлопці, я не знаю, що воно таке буде.
З попередніх років <laughs> стільки багато розочарувань, що я собі навіть зараз не сушу голову. А там буде видно під час виборів, які там буде агітації стало менше, ніж раніше. Я не клюю на ці всі дешеві трюки, як кажуть. У мене є своя певна <laughs> позиція відносно цього. Я голосувала би за тих, хто припинив би вже швидше цю війну.
Не зрозуміла, я й не вникала, так і не зрозуміла ця система поки що.
Мешканці приватного сектору по вулиці Вербовій довго згадуватимуть ніч з п'ятниці на суботу, адже вона перетворилася для них на справжнє жахіття.
Почався дощ буквально за хвилин 15. Різко все хлинуло. Вся вода, яка була у нас, піднімалася з вулиці, вся пішла сюди до будинку. Піднімалася, спочатку стояла машина там, її потім відкинуло сюди до дерева, відкинуло до будинку. Хлинула вода навіть не поступово, а моментально її підняло сюди до будинку. Двері відкрити не було неможливо. До вікон підбиралася вода, з дитиною вибиралася через вікна. Спасали все, що могли.
За декілька хвилин після початку дощу їхні будинки стали схожими на гігантські акваріуми, щоправда, в ролі рибок – живі люди. Анжела розповідає, поки побутова техніка тонула, найбільше боялася за свого півторарічного сина, якого увесь час тримала на руках. Тим часом у подвір'ї будинку сила води підняла їхній легковий автомобіль та понесла прямісінько у будинок. Як результат – несправна автівка та слід на фасаді. Жінці, що мешкає по сусідству, теж добряче дісталося тієї ночі.
Вода з вулиці цієї Вербової, з однієї сторони і з другої сторони, тут перегін, вся пішла в двір. Стояла ось до такого рівня вода.
Обоє жінок вважають, що виною усьому не злива, а бездіяльність комунальників, які не прочищали каналізацію тут вже декілька років.
Якби прочистили, вода хоча б, як на мене, вона б хоча б не попала би в будинки, не спричинила би таких дійсно пошкоджень.
Одна з жінок запевняє, що просити відремонтувати каналізацію почала ще у 2009 році, проте крім обіцянок до цього часу нічого не отримала.
В 10-му зверталася і в моєму 11-му зверталася. Тобто кожен раз підтоплені, кожен раз ми масово з людьми звертаємося.
Коли вам пообіцяли, що щось зроблять?
Кожен раз обіцяють, але бачите, які відповіді. То ну, неправду говорять. Тобто відписку вище стоячим органам дають одну, а насправді нічого не роблять. Єдине, що зробили, це підняли бордюри. Бордюр тако до півбудинка.
Внаслідок стихії у двох будинках доведеться робити капітальний ремонт. Начальник сектору інформації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Микола Прокопчук каже, та ніч принесла чимало лиха рівнянам, працювали по всьому місту, а ситуація тут виявилася однією з найважчих.
Підтопленими виявилися присадибні ділянки, господарчі будівлі і окремі підвали декількох будинків по цій вулиці. Значить, на відкачку води працівники ДСНС оперативно задіяли пожежні автоцистерни, мотопомпи. Загалом з наслідками негоди в той період боролися близько 20 наших рятувальників. Протягом 2 годин напруженої роботи територія приватних житлових будинків була повністю звільнена від дощової води.
І хоча з водою впоралися ще тієї ночі, наслідки зливи ліквідовують і досі мешканці затоплених будинків. Люди запевняють, якщо місцева влада ігноруватиме постраждалих, правду шукатимуть у судах. Андрій Опанасюк, Олександр Туз, Юрій Кобів, Вадим Махмудов. Новини Рівного.
Консолідувати громадянське суспільство, окреслити найбільш перспективні кластери розвитку регіону, виявити больові точки та розробити тактичний план невідкладних дій. Саме такі комплексні завдання постали перед учасниками унікального громадського заходу – стратегічної сесії Дніпропетровської області.
Основне наше завдання протягом одного дня напруженої інтенсивної колективної роботи декількох сотень людей визначити ключові точки, де люди побачать зміни вже через 60, 90, 120 днів. А також визначити стратегічний погляд, стратегічне бачення, яке ми хочемо бачити Дніпропетровську область через 3 роки, через 5 років. Куди ми йдемо? Чому все буде добре, як саме воно стане добре, через які стратегічні кроки, через які досягнення.
Ініційована громадськістю та підтримана губернатором Дніпропетровщини Валентином Резніченком, стратегічна сесія зібрала понад 500 експертів, підприємців, діячів культури та спорту, представників місцевого самоврядування, а також громадських активістів та волонтерів, усіх тих, хто має ідеї і бажання змінити життя регіону на краще.
Сегодня я пришел сюда, потому что здесь собралось большое количество людей, которые не безразличны к нашей области, которые пришли поделиться своим мнением, своими проблемами и также найти совместно их решение. Как волонтер меня больше интересует благотворительная сфера. Возможно, это вопросы по объединению вообще волонтерства в области. Ну, вот, найти, рассказать, найти проблемы, которые есть на данный момент в этой сфере, и плюс предложить кое-какие решения.
Робота стратегічної сесії проводилася у форматі так званого світового кафе за методологією, яка сприяє швидкому збиранню та структуризації ідей. Організатори стратегічної сесії виділили 10 напрямків для роботи: антикорупція, міське господарство та інфраструктура, промисловість, агропромисловий комплекс, IT та нова економіка, туризм і індустрія гостинності, культура, малий та середній бізнес, освіта і наука, інвестиції та якість життя. Після обробки отриманих результатів, що займе близько місяця, настане час для втілення ідей, висловлених громадянами.
После сессии волонтеры, которые будут обрабатывать результаты сессии, они составляют план, что можно сделать быстро там, в течение недели, что в течение 2 недель, что в течение месяца, что в течение там, полугода. И облгосадминистрация берет на себя обязательства, выделяет конкретные департаменты, которые это будут воплощать.
То есть либо мы находим на это деньги в областном бюджете, либо мы привлекаем какие-то фонды западные, которые будут это финансировать. Но, то есть поймите, здесь задача не просто собрались, поговорили, разошлись, а мы в действительности хотим понять, что делать. Покажите, расскажите, что, пусть люди сами расскажут, мы это сделаем, мы готовы.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.
Все, що напекли з любов'ю до захисників, вони принесли на ярмарок. Просто неба місцеві волонтери влаштували благодійний розпродаж випічки. Торгують не заради власної вигоди, а щоб зібрати гроші на амуніцію для бійців.
Самі закупляємо на ці зібрані гроші і термобілизну зараз, так як ідуть холода зимові місяці, і берці, різне так, ну, повністю спорядження для військових. Зокрема, зараз це восьмий спецпідрозділ. Цін немає, мінімальна вартість ставимо 15, щоб не вкидували там 1-2 гривні, бо все-таки собівартість цієї випічки, відповідно, там не є дуже дешевою. Але взагалі такої конкретної суми немає. Скільки людина бажає, скільки вважає за потрібне, вона може абсолютно будь-яку суму вкинути в скриньку.
Запашні кекси, сливові пироги, торти та бабусине печиво. Жінки розповідають, готували те, що люблять їхні власні діти, щоб бодай так подякувати чоловікам, котрі нині боронять їхню безпеку.
Я вчора це пекла, на вулиці був дощ. І я подумала, як ті хлопці в цих бліндажах. Я навіть не можу це уявити, як люди можуть. От ми сидимо в теплій кухні, а вони просто на вулиці, в лісі, в засідці, в окопі. Як це? Як це? Закінчився дощ, вони всі мокрі. Як далі? Як їм далі жити, як їм далі рухатися? Тому хочеться зробити хоч краплю, хоч той крок, який я можу зробити для наших військових.
Благодійним торгам не завадила й дощова погода. За смачненьким мешканці шикувалися навіть у черги.
Те, що я ходжу тут з дітьми, можу це купляти, можу просто жити. Ну, це ж я завдячую тим людям, хто нас захищає. Тому я вважаю, що це найменше, що ми можемо зробити. І треба обов'язково долучати дітей, щоб вони знали, заради чого все це робиться.
Ярмарки випічки, розповідають волонтери, у середмісті проводять уже понад рік. І припиняти добру справу наразі навіть на гадці не мають. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.
26 вересня у всіх містах України люди крокують вулицями міста у національному одязі, аби показати всім свою любов і відданість державі. Для мешканців нашого міста вишита сорочка – це не просто гарний парадний одяг, а набагато більше.
Ну, вишиванка для мене, перш за все, позначає символ України. Це наш одяг з давніх давен. Ну, а так як у нас є вишиванки, то чому не прийняти участь в такому заході?
Вишиванка для мене означає, що я українець.
Це
Наше життя, наша молодість.
Рідна Україна.
Это больше, чем красота, потому что вот в данный момент то, что творится у нас в стране, это одеваешь вышиванку и какая-то гордость, то, что ты украинец, украинка. Вишиванка – це як наш символ держави. Нам дуже подобається воно, тому ми на цьому заході сьогодні.
Ми патріоти. Саме такою була ідея створення всеукраїнського мегамаршу у вишиванках. Чернігівців до акції долучилось не дуже багато, але організатори не розчаровані. Кажуть, це перша спроба, наступного разу анонсуватимуть подію заздалегідь.
Популяризація української культури, одягу, наших традицій. Насамперед, це популяризація серед молоді для того, щоб підняти нашу культуру.
Учасники маршу гуртом пройшли центральними вулицями міста.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Уже на церемонии открытия фестиваля стало ясно – Одесса по-прежнему является центром литературной жизни страны.
Also einen großen Erfolg natürlich. Wir leiten ja zwei wunderbare Festivals, er in der Schweiz und ich in Berlin.
Конечно, мы ожидаем большой успех. Учитывая утреннюю программу, у нас проводились чтения в кукольном театре для детей, и зал был полон на всех трех чтениях.
Und wenn wir jetzt uns ansehen, was heute Morgen geschehen ist in dem Kuckernick-Theater, wo die Schülerinnen und Schüler
Поэтому мы настроены очень положительно и надеемся, что такая тенденция будет и дальше продолжаться.
Идея проведения литературного фестиваля в Одессе возникла у его организаторов спонтанно, говорят они. В течение полутора лет велась кропотливая работа по организации форума, которого с нетерпением ждали любители литературы.
Ich bin ja schon seit 5 Jahren, habe ich wieder literarische Veranstaltungen in der Ukraine gemacht.
Мы уже 5 лет проводим литературные мероприятия в Украине, но именно Одессу считаем самым важным пунктом пересечения культур Европы и Азии.
Und als die Anfrage kam, ob wir ein Festival in Odessa machen würden, war ich natürlich hell begeistert, weil Odessa hat eine ganz große literarische Tradition und hier wieder anzuknüpfen, ein internationales Festival aufzubauen.
В Одессе мы хотим укрепить мост между Европой и Украиной. Именно поэтому мы считаем, что литературный фестиваль в Одессе должен развиваться и должен быть.
С этим согласны одесские ценители литературы.
Мне как поэту интересно это мероприятие, потому что литература в Одессе и особенно международный фестиваль – это для меня что-то новое, очень интересное. Вот. Я надеюсь, что это первый Но не последний фестиваль такого рода.
На церемонии открытия Международного литературного фестиваля его гости получили возможность встретиться с автором и президентом PEN International в Канаде Джоном Ролстоном Соулом и известным украинским писателем Андреем Курковым. Он представил фрагмент своего романа «Львовская гастроль» Джимми Хендрикса.
Ключ уже шмыгнул в скважину к поворотному механизму, когда за спинами собравшихся, резанув слух, прозвучали непарные шаги. Алик тоже оглянулся и увидел двухметрового, немного сутулого человека. Его длинные русые волосы как бы говорили: «Я свой». Это мой последний изданный роман, хотя ему уже 3 года, но следующий роман еще не дописан. Почему я представил его? Потому что я вдруг вспомнил, что эта история, хотя и про Львов, но заканчивается разгадкой тайны, которая заложена в сюжет, тем, что эта тайна спровоцирована из Одессы. То есть я, грубо говоря, скрестил как два клинка в конце романа Львов и Одессу, два совершенно разных города одной большой страны.
Андрей Курков поделился своими впечатлениями о первом выступлении перед одесситами.
Я первый раз выступаю перед такой, как бы сказать, перед большим залом одесской публики. Мне приятно видеть, в общем-то, и, я бы сказал так, что и озорной блеск, и какой-то, в общем-то, такой иронический блеск в глазах у одесситов. Он всегда присутствует, потому что одесситы всех воспринимают сначала иронически, а потом решают, что делать с теми, кого они слушают дальше.
В кукольном театре состоятся детские чтения. Основная часть программы фестиваля будет проходить в Одесском литературном музее.
Очень хотелось бы, чтобы одесситы начали снова разговаривать литературными паролями. Ведь для целых поколений какие-то фразы из романов, из стихов были паролями. Человек узнавал своего. Сейчас этого практически не существует, этого нет. Но ничто не умирает, и жизнь развивается не только по спирали, а еще волнообразно. И если мы оказываемся на дне этой волны, то есть шанс, что мы снова взлетим на гребень.
Организаторы прогнозируют Международному литературному фестивалю в Одессе долгую жизнь и надеются, что форум будет привлекать все больше известных писателей из разных стран мира.
В Чернівецькому краєзнавчому музеї представили вітальну грамоту австрійського цісаря Франца Йосифа з нагоди відкриття Чернівецького університету, яка датується 30 вересня 1875 року.
Ми сьогодні експонуємо лише один експонат і лише один день. Напередодні великого святкування у нашому місті, 140-річчя відкриття університету в Чернівцях. Також ці заходи входять до загальноміської програми святкувань, присвячені дню нашого міста. Ми сьогодні показуємо надзвичайно унікальну річ.
Надзвичайний експонат, якого ще ніколи не було у стінах нашого краєзнавчого музею.
Ця подія відбулась в рамках циклу «День одного експоната», яка організована спільно з Державним архівом Чернівецької області. Зокрема, представлена цього дня грамота фактично підсумовувала всю роботу над формуванням університету, після чого навчальний заклад почав функціонувати.
Власне, що саме це є за документ? Власне, цією грамотою до населення нашого краю австрійський цісар Франц Йосип І намагався донести причину відкриття цього університету в Чернівцях, чому він до цього прийшов і з якою метою це, власне, відбулося. Грамота виготовлена на пергаменті, спосіб її виконання рукописний, фарби різного кольору. Має вона 4 аркуші. Зберігається у футлярі своєму оригінальному, виготовленому з дерева, обтягнутому тканиною зеленого кольору.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».